Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії незвичайна гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся, довгоочікувана гостя Світлана Першина, лікар-невролог, реабілітолог, завуч обласної юнацької дитячої спортивної школи, тренер по синхронному плаванню та секретар обласної федерації артистичного синхронного плавання. І, і це щонайменше. Світлана, добрий день.
Добрий день.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні з нами. За те, що ви прийшли і люб'язно погодилися нам розповісти і розказати про ті неперевершені можливості, які пов'язані з попаданням в ваші професійні руки. Так? Ну, ми будемо говорити у контексті синхронного плавання сьогодні, так? Бо у вас багато інших напрямків, якими ви займаєтеся. А, але ж скажіть, будь ласка, на початку, як ви прийшли до цього виду спорту? З чого все у вас починалося?
Ну, все починалося з того, що я привела свою дитину, доньку, в клуб синхронного плавання.
Ось так.
Так, вона дуже хотіла, вона нічим більше не хотіла більше займатися, і я привела її.
Донька ваша наразі чемпіонка по синхронному плаванню, так?
Так, вона чемпіонка України, вона багаторазова чемпіонка країни Басків в Іспанії, і вона бронзова призерка чемпіон, чемпіонату Іспанії.
<laughs> Так. Чудово. Скажіть, будь ласка, Світлано, чому синхронне плавання а, обладає якимось таким містичним, дивовижною енергетикою і таким, скажімо, інформацією, воно як щось таке незвичайне, як щось таке майже містичне, яке перетворює людину на щось більше, ніж просто людина. Це так?
Так, ну тому що вона перетворює людину на більше, <laughs> ніж людина.
Що, серйозно?
Та ми, ми ростимо русалок.
Ось прямо в повному сенсі слова, русалок.
Фізіологічно русалок, так. Так, ну да, морська тварина.
Тобто вони можуть затримувати дихання не так, як звичайна людина. Вони почуваються не так, як звичайна людина. Вони...
У них і інш, інші реакції, у них інша кожа, у них інше дихання, у них інше ем, уровень кисня крові інший.
Угу.
Вони інші, вони інші.
І цьому можна навчитися.
Можна, можна навчитися.
Так. А з якого віку можна до вас записатися?
Ми беремо дітей з шести років. З шести років вони у нас навчаються плавати, вони граються, ниряють, Учатся жити в воді. Вони должны, не так, как пловцы. Наш спорт – это не плавание и не художественная гимнастика.
Ну так, багато хтось порівнює.
Да, нас дуже порівнюють, і ми не балет на воді, ні. Ми ростимо именно вот морських тварин, русалочок.
Дивовижно.
І не кожна, не кожна може вирости в русалочку.
Ну, ви казали, одна з десяти, одна з десяти, так?
Так, навіть менше.
Навіть менше.
Так, менше.
А скажіть, будь ласка, а коли ви вже розумієте, що там буде якийсь толк?
Що буде русалочка, вона прийшла і прыгнула в воду, туди упала і нирнула, і все.
Так.
І вона плаває в воді, вона не на воді, вона, вона опускає середо, да, да, вони, вони не мерзнуть, вони постійно ниряють, вони там живуть.
Це її середовище. Дивовижно.
Так, от вони такі от изначально. А якщо вон, дитина приходить, їй страшно, їй холодно, і там вона не може обличчя в воду опустити, та вона ні, вона поіграється і...
То ви вже бачите. А скажіть, будь ласка, чи обов'язково, коли дитинку батьки приводять, щоб там був толк? толк? Ну, нехай собі займається, так?
Ні, навіщо толк?
Ви ж нікому не, не відмовляєте.
Ні, ми не відмовляємо.
Так.
Тому що хтось, він, от йому не нравится просто плавати. От дитина любить воду, а просто плавати вона не хоче. Їй, ну, скучно, вона, вона, да, вона хоче гратись.
Треба якось це, якусь форму.
Кто-то йде в поло играть, но у нас женской команди немає пола.
Так.
Мальчишки йдуть в поло. А дівчата, вот, ну, вот не хоче вона плавати, вона їй скучно плавати. Они идут к нам.
Дивовижно.
Зовсім не важно, станет она чемпионка, вырастет вона.
Найголовніше, щоб людина, щоб дитина розвиналася. Ось давайте ми і визначимося, які якості, що такого набуває дитинка завдяки саме цьому виду спорту.
Но дуже хороша координація. Координація в любом середовищі.
Так.
Вони координують на суші, вони дуже хорошо координують в воді. Причому они находятся в воді вертикально ногами вгору.
Вертикально. Угу.
Вони ж
Тобто головою донизу.
так.
І це якось впливає також на розвиток. Тобто вони дійсно інші. Інші.
Вони дійсно інші.
А вони дуже рідко хворіють, я знаю.
Як любі діти, вони коли приходять, вони повинні всім перехворіти. Це нормально.
Так.
Это нормально. Они пришли, інші віруси, інші діти, як в сад, як до школи.
Так, так.
То ж саме і к нам. Коли ти кажеш мамі, що от у вас температура упала, ви повинні прийти на тренування, да? Они очень расстраиваются, за голову хватают, ну не всі. Все добре. Приводят, вот те, кто От, е, ці, як правило, та там дитина, якщо вона хоче, якщо їй вот это вот подобається, да, то ви, ви не удержите, температура упала на маму, уже, да, уже ми должны пойти уже там тренуватися, там дівчата. Как.
Світлана, ви так любите їх всіх. Ви стільки, ви стільки віддаєте свої наснаги, свого терпіння.
Так.
Ви стільки вкладаєте в кожну дитинку, так.
А що у нас ще є? Що у нас є, крім дітей? Що? У нас нічого немає.
А, розумієте, але ж не всім є такий дар так любити. Чужих дітей не буває, але ж ну, не всі можуть так любити і так турбуватися, як ви про діточок.
Ну, от само слово «любити», воно таке більш інтимне. Так?
Так.
А, я їх дуже поважаю. Я сама не вмію, не можу робити те, що вони роблять.
Серйозно?
Так, ну я можу їх навчати. Я сама дуже довго училась тому, щоб змочь їх навчати. Я використовую дуже свій досвід як врача, як, як лікаря.
Так. У вас багатий до... Ви ж і кінезотерапевт, і ви невролог, ви лікар, ви реабілітолог. Ви розумієте, як складно перебільшити значення попасти до ваших професійних рук? Це дійсно так. Тобто ви дитинку вже бачите всі її проблеми, так?
Ну, я з этого і починала, да.
З чим треба працювати.
Я спочатку бачила, я напросилась в клуб, щоб использовать свои методики, коли, которые у меня были. И ну, там дівчата у всех эти функциональные сколиозы, всі, значит, имеют какие-то там вади.
Вони ж йдуть геть, якщо дитина починає працювати, так? Всі ці негаразди. Ні?
Коли ти от робиш то, що ти робив, от то, що я робила, воно може там остановитися, воно може там как-то мінятися, но воно, воно, воно нікуди не йде.
Але ж не прогресує.
І коли я волонтерити напросилася, я теж поняла, що я, ну, я нічого, в общем-то, особо сильно змінити не можу. А коли я їх побачила на воді, особливо вот дорослих, те вже, які вміли, не, не моя дитина, яка тільки прийшла.
То я ж про це і кажу, що коли вони почали займатися синхронним плаванням.
Да, і я побачила, що вот оно, во, вот, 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 так, вот, що ти плаваєш отак на воді.
О, я ж про що?
Та травму хорошо реабілітувати. Но тот рефлекс, який, постуральний рефлекс, який у тебе сформувався неправильно от з самого дитинства, та, там багато, це не, не тема, да, багато чому, вот, но Оно получается, що його потрібно зламати і заново создати.
Так. Багато всього, так, так. Так, так.
А на суші ти не можеш це зробити. А тут у тебе інше середовище, е, безопорне середовище. И там для того, чтобы вот ты вертикально мог стоять, ты должен совершенно другие мышцы. М'язи інші используются для того, чтобы стоять в обратной вертикали, вот ее использовать.
Дивовижно, як можна до вас записатися?
Потрібно мене набрати.
Любі друзі, бачите телефони на своїх екранах? Будь ласка, телефонуйте, додавайтесь також до сторінок Світланиних. Ви завжди будете отримувати дуже важливу, дуже цікаву, дуже системну інформацію. І телефонуйте, не зволікайте. Батьки можуть приводити своїх діточок, а є трохи режимних миттєвостей. Як це все відбувається?
Так, ми тренуємося зараз е, в «Динамо».
Так, там гарний дуже басейн.
Басейн «Динамо», це Мукачевський, пере... Мукачевський переулок чотири. Їм е, дуже вдячні за те, що вони нас приютили, тому що наш басейн тот, который является базой синхронного плавания. Синхронное плавание – это глубокая вода. А батьки часто лякаються, как дитина приходит и сразу его ведут в глубокую воду, особенно, да, особенно в экипаже, сразу на шесть метров глубины.
Шестиметровий. Так, так.
Но у нас вот так вот, это наш спорт, вот ну, у нас глубокая вода. И когда наш бассейн закрылся, почалася війна, і басейн закрився, і нас приютила «Динамо», і ми їм дуже вдячні, нас там дуже люблять. Ми там Мы относимся к Ф С Т «Динамо», ну, тому що ми там з ними.
Чудово. Ну так, так.
Так, так. І ми дуже сподіваємося, що ми далі будемо там тренуватися. Я думаю, будемо.
Та куди ж ви дінетеся? Ми дуже раді, що ви в нас є. Ви розумієте, що е, ви робите дуже шляхетну справу.
Ні, ми будемо, будемо, так.
Ви виховуєте наших діточок. І взагалі синхронне плавання – це такий ексклюзив. Так?
Дуже ексклюзивний вид спорту.
Це дуже ексклюзив.
Дуже.
І якщо ви, як ви кажете, що одна там з двадцяти дитиночок тільки може там стати русалонькою, так? У гарному сенсі цього слова, то ви ж розумієте, який відбір. Це не так просто. Навіть коли
Ну, ми так не відбираємо. У нас спорт е, дорослих. І я не можу, мені коли дитину приводять, дитинки шість років. Мама каже: вона може стати чемпіонкою? Я говорю, я вам скажу через десять років.
років, чи буде вона чемпіоном?
Говорю, да. Буде вона чемпіонка чи ні?
Так, так.
Тому що иначе это не.
І це дійсно так.
І, значить, ми тренуємося в «Динамо» три рази, три рази на тиждень,
На тиждень? Угу.
дві години.
Угу.
Это час сухой тренировки, там общефизическая подготовка, это растяжка, это акробатические вправи. Растяжка не така, как в художественной гимнастике, щоб ви не лякались, батьки, тому що ем, там теж у нас інші потреби в розтяжці. Дуже, дуже лякаються по, по цьому поводу, тому що у нас розтяжка, нам потрібно, щоб дитина могла це зробити фізично ногами. Мышцы, не просто махнуть ножкой. Там надо, там.
Але ж, тим не менш, скільки вам довелося виправити діточок після художньої гімнастики? Ну, про це ми більш не будемо продовжувати.
Так, так.
Добре.
Ну, я продовжую звати до себе.
Так.
Якщо ви закончили художню гімнастику по каким-то проблемам, связанным со здоровьем, то ми вас чекаємо, приходьте, там ми вас візьмемо.
Приходьте, будь ласка, ви, вас спробуйте, спробуйте синхронне плавання.
Да. Тому що якщо ви вам там дитині десять, одинадцять, навіть дванадцять років, нема питань. Дитина знає, що таке спорт, що таке дисципліна, що, що вона все знає. А якщо ти приходиш в п'ятнадцять, я візьму. Вот приходять дівчата, говорять, хочу. Нема питань, нема питань, приходьте.
Нема питань. Чудово. Я знаю, що ви завоювали серця одеситів, так, і між собою вже там і радять, і кажуть, і, ну, але ж радять та радять, це дуже добре, нехай приходять і приводять своїх діточок. Але ж все ж таки, знову ж таки, неважливо, чи, як ви кажете, чи буде там чемпіоном, нехай приводять діточок, бо попасти в вашу дружну родину.
Так.
Похизуйтеся, будь ласка, вашими досягненнями, які всі. Я знаю, що вони вас, вас.
Ну, дівчата, ми регулярно їздимо на чемпіонати України.
Так.
Ми там займаємо призові міста.
Чудово.
Ми виграли друге місце. З дев'яносто сьомого року не було в Одесі другого місця в синхронному плаванні.
Та ви що?
Так, ми його виграли.
Виграли? О, вітаємо!
А виграли, это было в двадцять третьому році. А, дівчата, у меня есть дуэт, який является абсолютными чемпионками країн Балтії. В двадцять другому році вони поїхали, виграли чемпіонат Балтії, дуэт наш. А, в, в Естонії, в, та, да, в Естонії.
В цьому році вони стали чемпіонками в Вроцлаві, в Польщі.
Чудово.
А, ну, і якщо брати раніше, то в Сербії ми виграли весь п'єдестал. Мы туда приезжали, все расстраивались. Ну,
Ви бачите, ви, ви, ви наше майбутнє. Ви наше майбутнє.
діти так.
Так, це дуже-дуже важливо, і ми так вдячні вам за те, що ви виховуєте. І я знаю, що ви наразі одна залишилася, так?
Вони дуже круті.
Бо другий тренер пішла в декрет, так?
Ну, на, так, так.
І ви самі тягнете і школу спортивну ви тягнете, ви там завуч.
Ну, в ш- у нас, в шко-, у нас в школі п'ять видів спорту. Е, п- п- тому там, там інша справа. <laughs> Так. П'ять, да. У нас там художня гімнастика, спортивна гімнастика, ушу і хокей на траві.
Як вам вдається все це встигати і так гарно виглядати? Зізнавайтеся, будь ласка. Що ви для цього робите?
Працюю.
Просто працюєте.
Я працюю.
Ні, ви не працюєте.
Я...
Ви на роботу не ходите, ви займаєтеся улюбленою справою.
Ні, у меня, хо- у меня хобі, да, у меня улюблена справа, я дуже мало сплю, я не люблю спати. І я дуже люблю все нове.
Серйозно?
Ні.
Ось тому, що ви найголовніша наша русалонька, <laughs> бо, мабуть, вам і не потрібно так багато спати, так?
Ну, на пол головы, как, как всі морські тварини.
Скажіть, будь ласка, а свою авторську школу?
Авторську школу, а навіщо?
Вона вже у вас є.
А, навіщо? У меня, є- у меня свой клуб. Одесская корона – это мой клуб, я его відкривала, та, його очолюю.
Очолюєте?
І вообще тренерська робота вот така, можливо, в якійсь іншому виді спорту там какой-то індивідуальний тренер, а у нас це командна робота. Нам потрібен хореограф, акробат, батутіст. У нас є, діти, коли приходять, вміють вони там плавати, лучше б вони не вміли. Вот, да. Вот вони не вміють плавати, вони краще спочатку.
Краще, краще спочатку, та, ніж так, так.
Вони прийшли, у нас дуже гарний тренер, вона дуже титулована, вона мастер спорту міжнародного класу Наталя Петровна Голубова. А вона їх може навчити, вот, за скільки тобі потрібно? Місяць. На.
Зробимо.
Все, зробимо. Так, да, я їй дуже вдячна. Зараз почнеться сезон, ми будемо працювати. Другий тренер, який в декреті, це її дочка, вона у нас зі збірної країни, вона теж чемпіонка, вона... Они вокруг меня все чемпионы, понимаете? Я им так собі завидую.
Світлана Геннадівна, коли, якщо у нас будуть такі люди, як ви, які виховують наших діточок, дають їм майбутнє в повному сенсі цього слова, виховують в них найкращі якості, то розумієте, не так все погано в цій країні, і ми тримаємося.
А хто сказав, що в країні все погано? У нас дуже добре.
Так, так, не так все погано.
Ні, ні, ні.
<laughs> Чудово, так.
І ми тримаємося на таких, як ви. Велика вам вдячність та низький уклін вам за вашу шляхетну справу. Це дійсно так. А ваша мрія, от про що ви мрієте наразі? Ось розкажіть, поділіться, що б ви цього більш всього хоч побажали собі там, чи просто?
Ну, на, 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 от зараз я хочу, щоб закінчилась війна. У мене мой старший, мой старший син воює, і поэтому я хочу, щоб закінчилась війна.
Всі хочемо. Та ви що, та вам ще й низький уклін за нашого воїна також.
Він воює, він доброволець, йому тридцять сім років, він воює в сорок сьомій бригаді в Магурі.
Особливо, так.
Він пішов добровольцем воювати після того, як він попав в Бучі в окупацію. І от три роки він, він воює.
Ми, ви можете пишатися сином, ми їм пишаємося, а він може пишатися своєю мамою також.
Так, я їм дуже пишаюсь.
Велик, великий йому привіт передавайте, всього найкращого і всім хлопцям нашим.
Дякую. Кстати, у нас был единственный в, в Одессе парень, хлопець, чемпіон, багаторазовий чемпіон України.
Це ваш син?
Ні, ні, у нас в Одесі спортсмен Дмитро Мей по синхронному плаванню.
Ні. Так. По синхронному.
Вот я вам...
А маль... хлопчиків ви приймаєте також?
Так, так, і хлопчиків, і дівчат.
Ух ти!
Ну, з, з хлоп...
Ну, дівчата русалоньки, а хлопці хто?
з хлоп...
Хлопці хто? Русалки?
Ні, вони...
<laughs> Так, не, неважливо.
Ну, как-то мы их никак не называем, да.
Неважливо, так, так.
У нас как в фигурном катании. У нас пары.
Вони не, так, вони друзі русалоньок.
Но сейчас, так, сейчас хлопцам разрешено стоять в группе. Якщо у тебя в группе в акробатичній є хлопець, це дуже-дуже так.
То це вже, отже, хлопців запрошуємо.
Вони ж от такі виростають дуже сильні.
Так, так.
Так от, Дмитро, він багаторазовий чемпіон України. Він воює на Херсонському напрямку, він офіцер. Тоже він воює з перших днів війни.
Привіт великий Дмитро від Одеси, так, так.
Та, да, вот он, он синхронне плавання. Так, і говорить, вот у вас там типа вид спорту немужественный. Ну да.
У вас дивовижний вид, вид спорту, просто дивовижний.
Дуже дивовижний. Я взагалі не знаю, як вони це роблять. <laughs>
<laughs> Це каже тренер. Я не знаю, як це вони роблять.
Як вони це роблять. Ну, вони роблять.
І це так, бо учні завжди мають дивувати свого, свого вчителя.
Да. Та, і вони у нас і в ковід тренувалися, вдома, вдома.
Отже, любі друзі, якщо у вас, ось ви відчули якийсь такий поштовх, ви нас наразі бачите, не зволікайте, ведіть свою дитинку до груп синхронного плавання. Тим більше, що під керівництвом нашого чудового тренера Світлани Геннадіївни ваша дитина набуде, буде не тільки здорова, вона ще набуде велику кількість тих якостей, які просто складно виховати, особливо в такі складні часи, які ми переживаємо. Так?
Приходьте і, доп- і поповніть цю дружну, чудову спортивну родину. А мені залишається подякувати нашу чарівну гостю, побажати вам всього найкращого. Велика вам вдячність, що ви сьогодні були з нами, і я знаю, що вам є що побажати одеситам.
Терпіння.
Терпіння. Ось так коротко та ясно, так? І йомко. Ще раз, всього вам найкращого. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, любі друзі.